Я учу те, що мені треба вивчити, матеріал.
Ну, да ти сутками в роботі, ти ж і, що получается, і дома ж в планшеті сидиш, це раз планшет з собою брала?
Да. Брала, но я раз всю работу сделала, слава богу,
Да, планшет якийсь видавали, да.
Если, если
Айпады.
Офигеть.
что, я веду прямой эфир в Ютубе, чтобы
Да, у нас айпад, если машина понимала.
не снимать видео в галерее, чтобы память не.
То, що машина з салону, я прям вообще в шокі.
Да, я забрала сам права, девочка даже забрала.
І 25-го года.
25, 24, 25 не вийшло.
Ну,
Ну, так це разницы не міняє.
Ну, короче, я така помню автомате.
Ну, я в шокі, в шокі. На автоматі даже.
Я, короче, так, самое главное, я отвечаю, я ж дала там же ж экзамен, чтобы машину получить.
ага.
А мені же ж все.
Екзамен, який, типа, на права, що ли?
Да, и там надо обязательно было сдать экзамен, что типа вони ж проверяли мої. Ну там некоторые люди, ну я з першого разу, а некоторые люди шостого разу получают. А внимательно получить можна, тільки, ну, типу, право, типа, сдать. А раз в 3 тижні є. То есть, прикинь, скільки це було?
Угу. Подожди, це именно всій компанії чи права в общем?
Ні-ні, в компанію цю. Там ж були права.
А, даже так?
І ти должен.
Я думаю, як ти, типа, на Тойоті їздила?
Ні-ні-ні.
<laughs> Без прав чи що?
<laughs> Я с Божьей помощью. Короче, щоб ти понимав, там надо было типа підтвердити, що ти реально нормально їздиш, все, все, все.
Да-да-да.
Короче, ну, в общем, у мене получилось з першого разу.
Мгм, мгм.
І мені кажуть, машина автомат, буде, я кажу, та, проблем немає, все, ну, хорошо. Мені дають машину, і, типа, ключі просто дають, і кажуть, типа, їдь забирай, ну, не ключі, мені там дали таку бумажку, щоб я могла поїхати забрати, типа, машину з салону.
Мгм, мгм. Мгм.
Я ж приїжджаю, і мені <laughs> кажуть, ну, автомат, ви вмієте їздити, коробочку знаєте, все. Кажу, так я ж не знаю, сідаю, вообще нічого, знаєш, на механіки всю жизнь їздила.
Да-да-да-да.
Бігом Google, як їхати на автоматі?
<laughs>
Що означає D, що означає R, ну, типа, якби я понимала, в принципі.
Мгм, мгм.
Короче,
Та ти їздила, просто здавав вже ж.
чисто на інстинктах,
Мгм, мгм.
Не преувеличуй, ти все їздила.
я поняла, що як що включить. І саме головне, на автоматі дуже плавна система, типа, їзди. Ну, или просто мене.